Література 40-х-60-х років XIX століття. Тема 13. Пантелеймон Куліш. Аналіз твору «Чорна рада». Пантелеймон Куліш – український письменник, поет, фольклорист, етнограф, перекладач, літературний критик, редактор, видавець, культурно-історичний діяч, мовознавець, фундатор української орфографії. Куліш сповідував ідею державності України, намагався об'єднати українську інтелігенцію Східної та Західної України навколо спільних ідей національно-культурного відродження, входив до Кирило-Мефодіївського братства. Розробив упоряджену в наступний період в Україні систему сучасного алфавіту і правопису, так звану Кулішівку, на західних землях трансформовану в Желехівку. Перу Куліша належить перший в українській літературі історичний роман «Чорна рада». Автор поетичних добірок «Досвідки», «Хуторна поезія», «Дзмін», «Хуторні недогарки», «Позичена кобза». Куліш здійснив переклад Нового заповіту, переклав Біблію українською мовою. «Чорна рада». Жанр – роман-хроніка. «Чорна рада» – перший історичний роман в українській літературі. Твір написано українською і російською мовами у 1857 році. Роман – великий за обсягом епічний твір, у якому зображено важливі суспільні події та численні дійові особи. Різновид цього жанру – історичний роман, що відтворює справжні події минулого і видатних людей. Сочинение мое вышло не романом, а хроникою в драматическом изложении. Пантелеймон Куліш. Отже, «Чорна рада» – роман-хроніка. Для нього характерним є правдиве відтворення в образах і картинах видатних подій історії в їх часовій послідовності. Основні персонажі – історичні особи, що активно проявляли себе в цих подіях. Історична основа роману. Події, що відбулися після Переяславської угоди 1654 року, боротьба за гетьманування на лівобережній Україні після смерті Богдана Хмельницького між Павлом Тетерею, Якимом Сомком, Іваном Брюховецьким. На Чорній Раді 17 червня 1663 року гетьманом було обрано Брюховецького, який підступно завоював прихильність низів, хоч насправді зневажав їх. Він скарав Сомка і його прибічників. На тлі реальних історичних подій та ситуацій, у яких беруть участь історичні особи, автор змальовує події, обставини, ситуації дійових осіб, створених його поетичною уявою. Відхилення від історичних фактів. Опис мандрівки полковника Шрама, його гостювання на хуторі Хмарище, зустріч його сина Петра з коханою, картина двобою, переживання Лесі за коханого.
Джерела роману: Історія Малоросії Маркевича, Історія Малої Росії Бантиш-Каменського, друковані і літописні козацькі літописи, зокрема Самовидця та Граб'янки, старовинні документи, що автор знаходив в архівах монастирів і різних установ, фольклор, думи, історичні пісні, перекази, легенди, казки про козаччину. Сюжетні лінії. У романі дві сюжетні лінії – соціальна і любовна. Образи. Усі дійові особи, історичні і вигадані, різко поділяються на дві групи – прибічники Сомка й прибічники Брюховецького. Центром першої групи є наказний гетьман Яким Сомко та полковник піп Іван Шрам. Центральним у творі є узагальнений демократичний образ українського народу, образ соціальних низів, черні, маси. Головні герої – Павло Тетеря, Яким Сомко, Іван Брюховецький, козак Михайло, Черевань Васюта, Матвій Гвинтовка, Буяхевич, полковник Іван Шрам, Кирило Тур, Петро Шрам, Леся та інші. Композиція. Роман складається з 18 розділів. Літературознавці про твір. Історичною основою твору є події, що відбулися після Переяславської угоди 1654 року. Боротьба за гетьманювання після смерті Хмельницького стала гострою, як ніколи до того. Від різних соціальних груп були висунутими на гетьманство Павло Тетеря, Яким Сомко та Іван Брюховецький. Отже, претендентів було троє, а булава одна. На Чорній раді гетьманом було обрано підступного Брюховецького. Центральним у романі є образ соціальних низів, черні, звідси й назва «Чорна рада». Це узагальнений демократичний образ українського народу, запорізьких козаків, міщан, селян тощо. Брюховецький – це політичний авантюрист і безчесна людина, яка давно втратила елементарну гідність і ловить у своїй сіті простаків, удаючись до лукавства й демагогії. Усі будемо рівні, хліб та вода, козацька їда тощо. Батько і син Шрами, Сомко, щиро засмучені долею рідного краю, усе роблять, аби не допустити Брюховецьких та їм подібних до влади, проте, на жаль, це не вдається. Сомка та його побратимів змальовано в романі найповніше та найпозитивніше. Якима Сомка виведено як продовжувача справи Богдана Хмельницького. Про це свідчать Сомкові слова: «Зложили до кули обидва береги Дніпрові, щоб обидва приклонились під одну булаву. Виженем недоляшка, Тетерю, з України, оттиснем ляхів до самої Случі, і буде велика одностайна Україна». З любов'ю зображений Кулішем і паволоцький полковник Шрам, палкий поборник об'єднання України. Чесний і скромний Шрам не терпить людей, які продалися шляхтичам за лакомство нещасне і злигалися з поневолювачами народу. Образ Шрама, козацького полковника і священника в одній особі – це узагальнення характеру запорожців, старшин, їхніх звичаїв і патріотизму.
Гідний батька і сина Петро орел, не козак. Він до того гарний, що красуня Леся не спускала з нього очей, а в тих очах сіяла й ласка, і жаль, і щось і ще таке, чого не вимовиш ніякими словами. Мужність, хоробрість Шраменка вражають навіть старих козаків. Не кожен здатен під кулями велику ріку перепливати. У ту пам'ятну ніч, коли Кирило Тур викрав Лесю, Петро подався навздогін і, відстоюючи дівчину, бився з її зловмисником не на життя, а на смерть. Найяскравіший з образів козаків – Кирило Тур. Про те, що він користується симпатією автора, легко визначити з опису зовнішності героя. Здоровенний козарлюга, пика широка, засмалена на сонці, сам опасистий, довга уста чуприна, піднявшись перше вгору, спадала за ухо, як кінська грива, уси довгі, униз позакручені, аж на жупані звисали, очі так і грають, а чорні густі брови аж геть піднялись над тими очима. Цей портрет повністю виправдовує прізвище героя, справді схожого на Тура. Для Кирила, за його ж словами, Січ – мати, а луг – батько. Головне для Кирила – козацька честь. Лучше мені проміняти шаблю на веретено, аніж напасти удвох на одного. Хоробрий лицар бунтарської і дещо химерної вдачі, Кирило не має корисливих інтересів, прагне до незалежності, відчайдушних вчинків і козацького побратимства. Перед гетьманом він тримається як рівня з рівнею. Останній штрих образу Тура, який ще більше посилює до нього симпатію, викрадення вночі нареченої гетьмана Лесі, спроби визволити самого гетьмана Сумка, засудженого до страти. Хуторяни, козаки Череваня живуть безтурботним життям на лоні ідилічної природи. Про Череваня, колись завзятого козарлюгу, а тепер одважнілого хуторянина, саме прізвище говорить. Череваниха – молодиця свіжа й повновида, пряма як тополя. Про їхню дочку Лесю написано скупо, але промовисто. Чи заговорить, чи рукою поведе, чи піде по хаті, так усякому на душі, мов сонечко світить. Череванів хутор – ідеал Куліша натурального життя людини, в повній гармонії з природою і совістю, у дотримуванні Божих заповідей.